У 2026 році Antonov AeroRage постає як один із найамбітніших проєктів нового покоління українських високошвидкісних бойових літальних систем. Ця модель уособлює поєднання агресивної аеродинаміки, розширених можливостей автономного мислення та стратегії динамічних ударів, що робить її універсальним інструментом для швидких операцій у повітряному та змішаному середовищі. AeroRage створений як відповідь на потребу в апараті, який може діяти на межі швидкості, маневреності та технологічної адаптивності, зберігаючи при цьому високу автономність і точність у виконанні складних завдань. Основою AeroRage стала нова композитна структура, що забезпечує надзвичайно низьку вагу та високу стійкість до критичних перевантажень. Аеродинамічний профіль, розроблений у співпраці з декількома українськими дослідницькими центрами, дає змогу літаку зберігати стабільність навіть у режимах гіперманевровості. Його форма має агресивні рвані контури, що зменшують помітність для радарів і підвищують загальну ефективність повітряних потоків на високих швидкостях. Особлива увага приділена теплообмінним рішенням, це дозволяє апарату працювати триваліший час у режимі форсованої тяги без перегріву критичних систем. Серцем AeroRage є гібридний двигун нового покоління з можливістю короткочасного переходу в надпотужний режим, що забезпечує стрімкий ривок, необхідний для ухилення від ракет або для прориву через зону протиповітряної оборони. Завдяки оновленому алгоритму енергорозподілу літак ефективно використовує паливо, а також може синхронізувати роботу двигуна з аеродинамічними поверхнями, оптимізуючи швидкість і стійкість у реальному часі. Не менше значущими є інтелектуальні системи AeroRage. Новітня бортова ШІ-платформа здатна аналізувати навколишній простір із секундною точністю, прогнозувати потенційні загрози та пропонувати пілоту тактичні рішення ще до виникнення критичних подій. У автономному режимі AeroRage може діяти як розвідувальний, штурмовий чи оборонний елемент, оперативно змінюючи свої поведінкові шаблони відповідно до обстановки. Мережеві модулі дозволяють йому взаємодіяти з іншими апаратами, створюючи інтегровану систему спільних дій. Озброєння AeroRage включає нові високоточні мікроракети з автоматичним наведенням, комбіновані ударні модулі та можливість застосування електронних атак для придушення комунікацій противника. Гнучка система кріплення дозволяє швидко адаптувати номенклатуру під конкретну місію, зберігаючи баланс між силою удару та мобільністю. AeroRage у 2026 році символізує